Добрий ранок. Сьогодні перше вересня. Мені не віриться, що сьогодні осінь, це якийсь капець. Але да, приймаємо все, що маємо, і збираємося в коледж. Тому що мені сказали, треба приїхати в коледж, там десь е, треба розписатися, щось ще таке. Коротше, сьогодні у нас, я не знаю чому, в минулому році у нас була якась, типу, торжественна часть, щось таке. В цьому році немає, чи це просто для третєкурсників немає. Коротше, я не знаю. Але воно і добре, напевно. От. Взагалі-то в мене перший місяць, тобто вересень, буде просто чіл дома, без зумів, без класрумів, тому що в мене практика. Да. Я буду працювати просто, це, це краще. Тому так. Я вже попила водички, вмилася і тепер хочу зробити масочку, тому що ну, треба виглядати дуже, дуже файно. Мені туди на дванадцяту, прийдемо десь дванадцять п'ятнадцять. От е, зараз майже дев'ята. Коротше, я, в принципі, встигаю. Я вчора навіть трошечки вирівняла своє волосся, перші прядки, тому зараз в мене волосся в дуже гарному стані. От, треба нафарбуватися, зняти тік-ток і все. І зібратися. От. І все. Ось така масочка з зеленим чаєм. Зараз будемо наносити. Вона, типу, охолоджуюча і знімає набряки. У мене ще путанина з розмовою, тому що я тільки прокинулася п'ять десять хвилин тому. Треба зачекати п'ятнадцять хвилин і потім вже змивати. А ще я хочу вам розказати те, що я згадала десь вчора. Для мене було дуже турботливо з тридцять першого на перше саме ніч. Я не могла тупо заснути. Тобто з тридцять першого на перше вересня. Тому що я переживала, блін, а як там змінилися мої однокласники, типу, які вони стали, там, я не знаю, як ми будемо спілкуватися і так далі. І просто пройшло тільки три місяці, типу, це не рік, а для мене три місяці це ого-го, який час великий. Тому ну, таке в мене було, я, не, я навіть не могла заснути, пам'ятаю, іноді в мене якісь бігуді були на голові, це теж мені не давало заснути. Але потім я засинала і прокидалася, і теж зранку переживала, але вже так, не сильно. І ще я пам'ятаю, як я на, на початку, типу, вересня говорила, все, цей рік буде таким прям дуже пунктуальним, щоб в мене не було однієї, жодної, коротше, вісьмірки в мене не було, там всі дев'ятки і так далі.
А в итоге проходить місяць, і я вже забуваю на все це, і все. Ось таке в мене бувало. Ось такі в мене спогади, але от навіть перший курс, перше вересня, був для мене дуже такий стресовий, тому що я забула, де знаходиться мій коледж, тому що ну, це далеко, я там в цьому районі ніколи не була. І я запуталась, на якій зупинці виходити, і це був треш, я пам'ятаю, да. Вже зібрана, я вже дуже сильно запізнююсь, але я ось так вдягнулася, і в мене ще ляні штани. Ну, на вулиці вам покажу, я вже вибігаю просто, я вже так запізнююся, просто капець. Дуже рада, що в нас спека, що я ще трошки можу засмагти, тому що я вчора йшла теж в такому топі бандо, і в мене трошечки отут от, е, так загоріло. І сьогодні, напевно, також буде. Фух. Я просто вилітала з дому, тому що я не встигала. Я записала, коротше, Get Ready With Me в TikTok. Подивіться на цю бабусечку. Я засняла Get Ready With Me в TikTok. Коротше, всяке всячину поробила. Вже дивлюся двадцять хвилин, а мені через десять хвилин виходити. То я так швидко, швидко, швидко все зробила і все. Я думала, що ось ці штанці мені треба підрублювати, але ні, я їх не буду підрублювати. Вони і так ідеальні. Тим паче на слідуючий рік вони, якщо їх підроблю, вони будуть коротенькі. Ну, я маю надію, що я ще, типу, виросту. Ну, то таке, у мене взагалі-то тридцять відсотків. Я не зарядила телефон, але то таке. Головне, що я все засняла. І головне, що там було щось якісне і те, що я зможу викласти. Взагалі-то я би ще тіктоків познімала. Ну, да ладно, я вже прийду додому, заряджу телефон і вже вдома познімаю. Я сподіваюся, ми там будемо недовго. Тому так, а ще цією дорогою я йшла влітку, напевно, на навчання, потім в червні або в травні. Потім я ще кудись йшла, в липні я йшла на зустріч такою ж дорогою. Щоб ви розуміли, я вже йду за кавою. Я там побула п'ятнадцять хвилин, ну там просто розписатися і все треба було. Моїх однокурсників нема, був тільки один хлопчик і все. Коротше, от так от. А ще я дізналася, що моя улюблена уч- вчителька пішла з коледжу і все. Все, в мене розочарування і все.
Зараз я йду за кавою, тому що треба якось собі підняти настрій. Все ж таки перше вересня. Тому так. Я зайшла в Аврору подивитися, що тут є. І взагалі, мені треба зошити. Я взагалі нічого не купувала. Дійсно, я ні ручок не купувала, нічого не купувала, ні зошитів. Навіть в минулому році я купувала, але я покупала запізно. Тобто я купувала десь перший тиждень вересня, десь сьомого числа, тому що я думала, що мені не вистачає. От. А в цьому році я навіть ручок не купувала. Можу купити. Взагалі-то, де мої улюблені ручки, а їх нема. Я не бачу. Коротше, вони коштують взагалі-то п'ять гривень. Не знаю, де вони, але вони прикольні. Нема їх тут. Значить, не судьба купулять. Я щаслива, іду з айс лате, напевно, в Єву зараз піду. Взагалі-то дуже багато людей, хоча понеділок, але нічого. І дуже багато генераторів. І так, я вже вдома, вже прийшла, відпочила і хочу вам показати, що ж я собі купила. Перше, це ось такий олівець. Олівець від Глембі в двісті третьому відтінку. Дівчат, це просто якийсь капець, це сюр. Я там його типу тестила, і він мені сподобався. Я прийшла додому, і він якийсь прям морквяний, такий, кор... такий бежевий. Я думала, що він рожевий. Ось як світло в Єві працює на все. І ще в Єві я купила ось такі рум'яна від Глембі. Взагалі-то я не люблю сильно Глембі, я там можу купити там, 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 там. Ем, або щось для губ, або щось сухе. Тобто основи тональні, там такі, щось на обличчя, саме підложка, там тон, мені не подобається там купувати, консилер також. Ось такі рум'яна. В принципі, вони мені сподобались, прикольні, вони коштували сто гривень, а ось цей олівець мені пішов в подарунок, тому я не сильно розстраюсь, пусть буде, <laughs> хай буде. І в Аврорі якось хочу спробувати, хотіла спробувати ось цей е, напій, це типа Dubai Chocolate Cappuccino, мені дуже цікаво, я його купила в Аврорі. Так що затещу, потім вам скажу. Напевно, я сьогодні його спробую. А ні, я сьогодні каву вже пила, напевно, завтра. Ще хто не дивиться YouTube шорти мої, я хочу вам показати свої новиночки. Це книжки просто, дівчатки. Я так радію цьому. Коротше, перша книжка — це «За Перекопом є земля», це про Крим.
Як там все відбувалося, про кримських татар, татар, татар. І це, типу, як роман. Ну, не типу, а це є роман. Ось така книжка, я вже її читаю, ось тільки я прочитала. Тому да, я почала з цієї, тому що я її дуже-дуже сильно хотіла і її відтягувала. Далі, моя найулюбленіша Колін Гувер — це «Усі твої досконалості». Я обирала, яку книжку купувати від цієї авторки, але зупинилася на цій книжці. Просто подивіться, яка вона гарна. Це, типу, в неї така обкладинка є, але така, а вона ось така. Короче, теж дуже прикольна, я вже теж хочу її прочитати. І просто на рандом взяла ось цю книжку, там, де співають раки. Дуже багато у кого бачила, подивилася відгуки в Тіктоці, коли була в магазині, і вирішила цю книжку купувати. Тому в мене тепер три книги. Я тепер вообще не переживаю, що мені читати, не переживаю, де брати гроші поки на книги, тому що я всі гроші віддала вже. Тому так. Просто мені здається, що я більше за всього обожнюю купувати одяг і книги. Я була в АТБ. От мені захотілося ось цієї Марійки просто. Мені дуже вона подобається. Я обожнюю цей десерт, чи що це, це йогурт. А, написано десерт. Але я один раз зробила помилку, я поставила з цими кульками в холодильник. Коротше, це просто я її доїдала вже, мені вже нічого не хотілося. Ще сьогодні мені прийшла стипендія. Я вже просрала деякі гроші на мейкап. Ну, як просрала? Мені потрібно було там купити дещо. Якщо прийде скоренько, то я вам покажу. Зробимо розпаковку. От е, сьогодні я ходила до лікаря, тому що я не робила медкомісію. Я ходила вранці в дев'ять ранку, це просто був жах. У мене потім півдня боліла голова, я вже і хвіст прибрала, бо я думала, може це із-за хвоста болить, коротше, в мене голова. Але ні. Ой, як сонечко гарне світе. Завтра мені теж до лікаря. Коротше, цей тиждень такий загружений. Я думаю, що я трошки попрацюю, піду, але ні. Цей тиждень в мене таке на здоров'я, на б'юті-процедури. Таке. Що буде далі, подивимось. Всім добрий ранок. Я вже йду в лікарню. Зараз десь десять п'ятдесят, я ж чомусь не висипаюся. Хоча я вчора лягла типу нормально, а сьогодні прокинулася вісім тридцять, не знаю. Я б ще поспала би, напевно. Тому що я в четвертій ранку встала із-за тривоги. І це вже другий раз. Минулої ночі я так прокинулася, і цієї ночі я теж прокинулася. От тому так.
Зараз е- я йду, типу, на флюорографію. Короче, як мама каже, кажи флюшку. От, ну, флюорографія, все правильно я кажу. А потім йду, напевно, додому. Я би, звісно, би випила би ще айс-лате, але я розумію, що, що не треба. Бо це вже в мене може бути ця залежність. От. Я, кстати, вчора спробувала Dubai Chocolate Cappuccino. Ну, можу сказати, що ну, нормальне, типу, непогане. Але купила би я в другий раз. Не знаю. От. На вулиці, в принципі, жарко. Я хотіла вообще вдягнути, типу, ці е, сарафан, але я подумала, що буде холодно. Зараз я вже вийшла на сонце, то мені вже жарко. Вже вийшла, я там побула п'ять хвилин. Але один мінус, я не взяла резинку. І не знаю, чомусь я не пам'ятаю, щоб я там щось волоси закалювала. І мені прийшлося якось крутити ту гульку, щоб вона не впала. От, і я вже стою в цю кабінку, і вона каже, типу, голову так, і я прям відчуваю, як моя гулька падає. Я думаю, хоч би там все вийшло, і моя, типу, гулька не розпалася. Ну, все окей. От я йду додому. Я, знаєте, більше збиралася, чим там була. Мене це дратує. Але головне, що мені тут йти п'ятнадцять-двадцять хвилин і все. Можна далі займатися своїми справами. Всім приветик. Ми вирішили піти пігуль... пігуляти. Гуляємо Дніпром. І зараз чомусь ми вирішили дуже-дуже спонтанно піти в грузинський ресторан Пурічвені. Ось такий у нас Дніпро. Вау. W W. Ну, якийсь такий настрій, дуже такий смішний. От, і ми йдемо в Пурічвені, їсти хачапурі. Ай, хочу, хочу. Дуже хочу Пурічвені. І наконец-то ми йдемо. Я казала, що я не голодна, якщо, якщо що. Зняти, коли це все естетично виглядало, але ми замовили маленьке хачапурі. У мене вже перерив, тому що я дуже сильно наїлася. Іра вже пішла далі <laughs> їсти. Коротше, хорошо, що ми замовили тільки одне хачапурі. Я їй сказала Ірі, що треба одне хачапурі, тому що ми дуже сильно наїмося. І так і сталося.
Як гадалося, що нам тут принесли комплімент, ми його теж з'їли. Ну і так сидимо, тепер чекаємо, коли це все утрамбується, щоб ще з'їсти. Але взагалі тут дуже прикольно, мені тут дуже подобається. Приїхала в лікарню, ну майже приїхала, я взагалі-то приїхала за десь двадцять п'ять хвилин, тому що я встигла на тролейбус, я отак просто швидко-швидко збиралася і встигла. Але знаєте, в чому прикол? Коротше, я ж була у лікаря два дні назад, і вона сказала, типу, принести вологі серветки. От. Там, типу, дитячі, вона мене витирала ними, ну, бо вона там проходилася якимось апаратом. І сказала, принеси мені е, вологі серветки, типу, мені всі приносять. Я така думаю, хм, окей, хорошо. Я пішла в Аврору, купила ці серветки, велика упаковка ще. Думаю, ладно, хай буде. І що ви думаєте, я їх забула. Я ще така думаю, сьогодні зранку, хоч би не забути, типу, ну вже купила, вже ж треба принести. І я забула. А так, ну я вже не піду ні в яку Аврору, не буду купувати ще раз. Ну, забула і та й забула. Головне, що я купила, купила, а не принесла. Ну нічого страшного. Зараз швидко заберу свої результати. Хочу піти е, в центр. Ну, я і так в центрі, як би, да? Але я хочу піти в центр і зайти в пасаж і подивитися джинси собі. Да. Мені ж мало. Ні, ну я заходила туди два тижні тому, сказала, що буде типу нова колекція, будуть дуже красиві. Я хочу подивитися. Сьогодні у нас нічка така собі була. Я прокинулася десь о другій ночі, не спала хвилин сорок. Воно там бахкало, бахкало, а потім я заснула. Але все одно я прокинулася дуже тяжко мені було. Але отак, якось так. Кстати, ось ця алея, яка веде в парк Шевченка, в мене асоціюється з моїм випускним, тому що я пам'ятаю, ми гуляли-гуляли і сюди прийшли десь о десятій вечора, і тут розмовляли, десь отам сиділи, напевно. От, і там розмовляли так довго, і це в мене асоціюється. От взагалі-то вже лікарня. І так, я вже вдома трошки погуляла, нічого не купила, тільки купила собі матчу. В цьому в стікі я хочу спробувати, подивитися, яка вона. Взагалі-то я пробувала ось недавно матчу з полуницею, Strawberry Ice Matcha, то вона мені сподобалась. Я Після того замислююсь купити, типу, собі матчу. Дійсно хорошу, якісну, але я ще думаю. Але ми не про це. Так, що ж мені приїхало з мейкапу? Перше, це ось така міцелярна вода від Simple. Моя дерматолог сказала, що це, в принципі, нормальна міцелярка, вона буде гарно очищувати, тому я взяла саме синю, вона мені сказала, і я її замовила. Кстати, зараз вона в Єві коштує так само, як зараз на мейкапі. Можна було просто піти в Єву. Зараз дуже сильні знижки в Єві, але те, що мені треба, там нема. І я замовила вже вдруге ось такий скраб для шкіри голови від Top Beauty. Він мені дуже подобається, я обожнюю ним користуватися, тому що коли ви ним користуєтеся, ви і очищуєте шкіру, і економите шампунь. Тому я замовила, і його мені вистачає десь на рік, рік три місяці, отак. І тепер подарунок. Перше, це ось такий спонж для вмивання. Просто вау. <laughs> Оце огляд. Просто подивіться на нього. Він такий м'якесенький, і тут теж він, типу, двохсторонній. Мені, не знаю, він сподобався, він прикольний, але для чого його використовувати? Я, типу, коли маску наношу, використовую таке. Але в мене є вже, я замовила на тему, але хай буде, типу, це ж подарунок. І ось такий е, якийсь е, пробник е, крема, але я ним користуватися не буду, тому що я боюсь всяке на обличчя своє мазюкати, тому я віддам чи мамі, чи сестрі. Ось так. Ось такий огляд. Зараз я хочу відпочити і потім сідати за монтаж влога з подорожі, частину другу, тому що я вже дуже-дуже давно монтувала і треба знову монтувати і повикладати тіктоки.